Пресвята і благословенна Мати Анно, ти, що була вибрана Богом ще до початку віків, щоб через твоє серце і твою чистоту у світ прийшла непорочно зачата Діва Марія, сяйво небес, радість людства, Мати Спасителя і заступниця всіх народів. У цей святий день, коли згадуємо таємницю непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, ми підносимо до Тебе свої серця, сповнені любові, віри та надії. Свята Анно, ти, що прийняла дар Божий, смиренно та радісно вислухай і наші прохання. Молимо Тебе, очисти наші думки та наміри, укріпи наш дух, наповни наші домівки миром і благодаттю. Нехай у кожному серці оживе віра, що Бог творить чудеса у тиші й смиренні. Так само, як Він створив чудо в твоєму лоні, благослови всіх матерів і дітей, благослови тих, хто чекає на дар батьківства, благослови тих, хто молиться за зцілення душі і тіла. Нехай твої молитви підносять нас до світла, що не згасає. Пресвята Мати Марія, непорочно зачата, сьогодні ми величаємо Твою чистоту, Твоє небесне покликання, Твою любов, яка огортає світ. Будь нам покровом і захистом, будь надією в смутку і радістю в кожному дні, що приходить. Свята Анно, молися за нас, за наш народ, за наші родини, за мир на землі та в серцях. Нехай благословення Господнє через тебе і твою пресвяту доньку прийде в кожен дім, в кожну душу, в кожну мить нашого життя. Амінь.